Ровно через 10 хвилин ми стояли на колінах на центральній площі Донецька, отак от, ну, на центральній вулиці, вона така вся в розах, зв'язані пластиковими такими стяжки, знаєте, є, за спиною, з автоматом в затилці. Коли ви стоїте на колінах в місті і йдуть люди, в нас плювали, нас спіхали ногами, але в тебе в затилку стоїть автомат, і вони, щоб над тобою поздіватися, кожен раз щелкають затвори. І ти прям всім тілом, кожною волосинкою ти відчуваєш, як працює механізм автомата. І так годину ти стоїш на колінах, це таке приниження. Але і вони, коли втомлювалися, вони мінялись. І я затилком, я навіть досі, якщо зараз через дві кімнати хтось щелкне затвором, я відчую це сразу, моментально, миттєво. Навіть скажу, це 7,62 чи 5,45. Тому що в них в руках були автомати з охорони тюрми. Це все закінчилось підвалом.